Привіт, друзі! Сьогодні...
Ой, я не туди став.
Та заткнись! Сьогодні ми будемо... Сьогодні в нас буде битва на... на Брейнрот.
Тупе, ну що ти делаешь?
За оце, за, типу, за оцей квадрат нельзя виходити, але, але це не вважається, типа, якщо... Ну, він думав.
Ну, короче, я вас воно не засчитається, так?
Ну, ти ж об'я... ти об'ясняй, ти об'ясняй.
Я не розумію, що ти говориш.
Об'ясни просто, що, що якщо, якщо отако вийти, це у нас колись считалось. Зараз вже не считається. Але все одно попра...
А чого? Скажи чого, скажи чого?
Просто це буде дуже ізічно, бо квадрат, ну, як сказати. Це навіть не квадрат, а хрен пойми що.
<clears throat>
Підскажіть, я, я забув, як називається та фігура.
Прямокутник.
Прямокут... А, прямокутник. Прямокутник це дуже маленький.
Да, згадала.
Коротше, друге правило: не можна увертатись. І ще у нас є п'ятнадцять.
І в нас буде дві часті. Одна часть буде
Кожних п'ять раундів можна використовувати ульту. У нас п'ятнадцять раундів, тобто три рази можна використати на все відео.
тупе десять, десять раундів.
Я сказав п'ять! Ой, яких п'ять, п'ятнадцять.
Добре, та хай буде п'ять.
Та п'ятнадцять я тобі сказав. Коротше, на брейнроті у самих крутих віддаємо.
Добре.
Ладно, друзі.
Для нас це самі круті.
Да.
І, коротше, в нас буде ще дві часті. В одній весні поля битви це типу оці ігри, перша часть, а друга часть в Украдіті Брейнрот буде. Як ми будемо.
Типа, що ми віддаємо. Типа, що ми віддаємо.
Да, да.
Все. Раз, два, три. Начали. Все. Так, ще автолок треба включити. Так. Вісім.
Ти мене лагаєш.
Та що я тобі лагаю? На. Я тебе учив, я тренер. Тебе.
Я не можу. Я проти тренера не вмію грати.
Ти фімоз. Чуєш ти, фімоз?
Я проти я проти тренера.
Фімоз!
Я проти, проти тренера не вмію грати.
Проти тренера вміє грати. Ніфіга собі, він мене за розрушительного кіборга виніс за, за одну секунду, а тут, а, за, тут він не вміє грати.
Я really
Чуєш ти? Бреш, не бреши.
я really не вмію грати, я чесно скажу. Я тільки
Та...
Да-да-да, да.
Короче, короче, друзья, не, не, типа, що я мав сказати?
Я відки знаю, ти щось хотів сказати.
А, а, я хотів сказати.
А ти щось хотів сказати, може?
Та заткнися вже! Та все, нормально гра. Та о, в- увертатися нельзя. Я, з- я, я ж тобі говорив, що увертатись нельзя. Е, нельзя. А мусор. Ну, типа, а, боже, я нагадався. Друзі, вибачте, що я як лох граю. Я просто не, не вмію грати. Ну та він як це робить? Мусорки нельзя брати. Ти що?
Ладно, ладно.
Я забув то вначалі сказати. Ще один. Та бо я каліка, я знаю.
М, У тебе навіть аккаунт не є. Був, був.
<laughs> Бу.
Я тільки що тільки ще вода. А, не забрав.
Давай, бей, бей мене, бей.
Я тебе спеціально не буду. Капупанто елефанто.
Бомбардіро.
Крокодило спіньоні. Кокодило. Я. Спіньоні.
Та в мене і не говно. Походу.
Ты сейчас текущую воду используешь.
<laughs> Як ти взнав? Що? А, я, я можу брати мусорки.
Ні, ти казав, що...
Тепер можна. Я передумав.
Ні, ти казав, що...
Я передумав, тепер можна.
Ні, не можу.
Ю, сюди не можна. Ах ти. Дурак. Іди сюди. Ау. Сюда.
Хто тобі так казав, що ти тупе?
Нас, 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 нас діти смотрять.
Ой. <laughs>
Ой, я забув сказати.
А я тобі все забуваю.
Та я забув. Та я тут матюкнувся один раз.
Нашу.
Тепер діти нас не будуть смотрети. Все, Т Г Г.
На, ну.
Давай, іди сюди, іди.
Пампа.
Іди! То ти чого?
Іро, крокодил.
Та боже, давай, нас зараз затягнеться на годину це.
Ти що винуватий? Ти не хочеш.
Давай тоді п'ять раунд.
Добре.
Бо це затягнеться на двадцять минут десь.
Коротке відео буде в двадцять минут.
Та, конечно.
Це коротке для нас.
Йо. Для мене це не коротке.
А.
Там сезон шкібіді туалетів іде одну годину. Боже, я даун, хто ще далі тут дивиться, крім, крім мене. Та я пошутив, я ніколи то не дивився. Це тупо, це тупорила фігня.
Рілі ніколи?
Ніколи! Одну серію дивився.
Фотку в Вібері.
Що?
Показати твою фотку в Вібері.
<laughs> Ні.
Не треба.
То чо ти, як ти обертаєшся? О, Боже.
Не треба показувати.
Яку?
Чого?
Та бо... Та не ржи так, ну зараз тебе посчитають алкоголь. Нападай.
Ти там.
Ной!
Піньоніро, коломбіро, пітропі бурбоні, лолі, лолі, кукуні,
Та я так і знав.
Загуртата.
Нате. Сверху удар.
Тупе.
Да що ти матюкаєш? Та це не матюк тупе.
Как?
Ай. Нате.
Чого він хоче? Та боже, що, куди ти мене шотаєш вже?
Е, мусорками кидатися не можна.
Можна, я забув це сказати. Хоча, хоча я, хоча я, хоча я казав це на початку відео, коли ще я ще був, я ще, та боже, як він мене вбиває?
Видихає.
Це безкінечно буде.
Я знаю.
Короче, у нас один раунд. Все, я ульту включаю. Ти теж. <laughs> Не знаю, що вийде. Ну, друзі, ну це. Що? Що це жарко буде? Друзі, це жарко.
Ні, ні. Я виграв.
Ну, ще два раунди є.
Стопа, мене мало процентів.
Та пофіг.
У мене п'ять процентів.
Де клади на зарядку, я тебе щас винесу.
Коротше, друзі, ми закінчуємо цю гру. Все, дякую за просмотр. Я...
Та ти.
А той далі на мене нападає. Все, всім пока, я виходжу. Всім пока.
Друзі, це неадекват.
Всім пока, друзі. Тому що я ще й до того його вибиваю. Всім пока.
Почекай. Ще два раунда в боргу в тебе.
Що? У мене мало процентів, давайте. Всім пока, друзі.
Ну ладно. Друзья, всім пока. Такий відос вийшов. Да, один раунд, але ну що. Тобто у нас буде епізод там по раз раунд, один епізод, це перший епізод. Ладно, друзі, всім пока, я не хочу затягувати відео. Просто всім пока. <laughs> А якщо чесно, я не хочу йому віддавати нічого. Ладно, друзі, ладно, всім пока.
І ті, хто не підпишуть, дивіться, що ви- з вами буде в три часа ночі. Боже, я прошу. В три часа ночі. Б. Ладно, друзі. Всім пока. Всім пока.